Наш беспилотник уничтожил на складе в Торопце около 750 тысяч боеприпасов, сообщает эстонская разведка. По словам главы разведцентра Эстонии, было взорвано 30 тысяч тонн взрывоопасных предметов или 700 50 тысяч боеприпасов. В среднем РЭФ выпускала 10 тысяч снарядов в неделю. То есть это запас боеприпасов был предназначен на 2-3 месяца. В результате этой атаки Россия понесла потери в боеприпасах. И мы увидим влияние этих потерь на фронт в ближайшие недели. Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал. Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня, власне, і з вами, як завжди, Олександр Мосієнко і Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. Попередньому випуску ми обговорювали можливий дозвіл на завдання ударів західної далекобійної зброї по російських воєнних об'єктах на території Російської Федерації. Так сталося, що цього тижня, поки цей дозвіл так і не надійшов, українські сили оборони змогли вразити військовий об'єкт, і ще й який на відстані пів тисячі кілометрів ідеться. Про артилерійський об'єкт номер 107 біля міста Торопець Тверської області, який знаходиться неподалік від кордону з Білорусі а також Латвією. Там вибухнув один з найбільших треба сказати, в Росії артилерійських складів. І як повідомили джерела в Службі безпеки України, в цій атаці було задіяно понад 100 безпілотних літальних апаратів. Результат бачили всі. Вибух, який порівнюють мало не з ядерним вибухом, загальна детонація 30 кілотон склала, і найважливіше, що на ньому вибухнули і артилерійські снаряди, і в тому числі російські ракети класу Іскандер, а також до комплексів ППО С-300 і С-400. Це означає в тому числі, що на українські мирні міста тепер летітиме російських ракет набагато менше, саме так і я можу сказати, що це тенденція, тому що відбулися також атаки два тижні тому. в Воронежській області, населений пункт Солдатське, де теж був знищений великий склад. Він звичайно менше ніж цей арсенал, тому що він був розміщений в лісі. До речі, в лісі цікава особливість, що за деякими повідомленнями, Росія все більше починає розміщувати в лісах. Очевидно, вони бояться, вони бояться того, що по них будуть бити. І от, до речі, тоді в Воронежській області було повідомлення, що там знаходились ракети КН-23 Північнокорейські, а тепер є повідомлення про Іскандери. Думаю, що враховуючи тенденції щодо того, що Росія нарощує виробництво саме балістичних ракет і постачання з Північної Кореї, як повідомляє українська воєнна розвідка, очевидно, йде полювання саме за цими ракетами, за цими засобами ураження. І це дуже хороша тенденція, яка мені, мені подобається. І тут дуже важливо розуміти, що у нас в інформаційному просторі склалась картинка така, що нам ракети потрібно і дозвіл бити цими ракетами від заходу тільки по литовищах по аеродромах. Не думаю, що тільки по цих об'єктах, тому що уявіть собі, скільки таких складів потенційно є. Це один великий арсенал тарабці, але скільки таких потенційних цілей, удари по яких можуть зменшити загрози для цивільного населення. Особливо прикордонних прифронтових міст, і також е, перебивати логістику ворога. І через це ракет мало не буває, так само, як і дроні. Саме тому в удари в глиб території вони потрібні і вони не обмежуються аеродромами. Отакі От склади, і це буде реальне ослаблення ворога. Я не знаю наскільки це вже прямо зараз ослабило російські можливості, тому що. Можливо, і не варто перебільшувати з точки зору того, щоб не робити завищені очікування, що мовляв, все Росія втратила будь-які можливості зараз підвозити щось, але безумовно це послаблює. Так, я можу тільки підтвердити, що ця атака, в першу чергу, яка виявилася знову в чергову для противника, абсолютно несподіванкою. Вона перевершила очікування, аж настільки, що землетрус, який стався в Тверській області, був зафіксований на рівні 2,8 балів за шкалою Ріхтера. Такою була сила потужного вибуху. Тут не бракувало відео фотодоказів. Самі російські місцеві жителі це знімали. Крім того, довелося місцевій владі про що заявив губернатор Торської області Руденя піти на евакуацію. Якби їм не хотілося приховати наслідки цієї атаки, він знову вчергове збрехав, сказав, що збили все, впали якісь уламки, але коли в інтернеті ширяться відео, ну реально майже ядерного вибуху, тут уже скажімо, нічого ти вигадати не можеш. Евакуювали жителів цього населеного пункту і навколосних селищ до західної двини. І зрозуміло, що подібних складів на території Росії залишилось чимало тим більше, що з помпою відкривали свого часу цей склад, в нього вклали в створення підземних сховищ суми в мільярди російських рублів. Тільки на захист від антидронів було буквально от нещодавно витрачено 120 мільйонів російських рублів. Ну, ми бачимо, що це. Система не спрацювала. Слава треба сказати, слава російській корупції. До речі, цього тижня був заарештований черговий вже сьомий генерал. В дзвоні генерал-майор з найближчого оточення ексміністра оборони Сергія Шайгу. Цікаво, що звання генерал-майора Путін йому присвоїв тільки в травні 2024 року. Він автомобільні служби очолював одному з командувань і встиг, скажімо так, накалюдувати на 140 мільйонів російських рублів. Це те, що змогло йому інкримінувати російське слідство. І тому оця корупція, врешті-решт, призводить до таких конкретних наслідків. До речі, ще одного так званого героя СВО. Нагородили теж міністерство оборони. Там у них, значить, є такий заступник міністра Євкуров, угу. з яким в Ростові на Дону зустрічався свого часу покійний нині Пригожин. Так от цей євкуров нагородив цього підрядника приватної компанії за будівництво захисних споруд в Курській області, які вони так і не здали, і там вкрали теж кілька мільярдів рублів. Але нагороду він отримав. Я до того, що от російська корупція і наші військові перемоги вони йдуть рука об руку. там, де вони не допрацювали, не добудували. От маємо такі успішні операції. Євкуров, до речі, зараз відповідає за оборону так званих прикордонних територій. Ну, відповідальним. Щось, ти знаєш, щось мені здається, що цей Євкуров там не просто так цим всім керує. І ці корупціонери на них вся ця ниточка не закінчується. Євкуров от увагу, він скрізь відзначається, де якісь починаються потім розслідування, розкрадання корупції таке інше. То може він наступний до речі, то як ти думаєш, до речі. а цікаво, чи оця зараз боротьба, чи удавана боротьба з корупцією, чи не призведе вона до того, що вони стануть діяти ну менше красти і діяти трошки більш відповідально, що відповідно зменшить. Певні наші успіхи або зменшить шанси, тобто ми не будемо настільки помпезно кричати Слава російській корупції. Ну, я скажу, що я кажу без зайвого сарказму, що слава російській корупції, слава слава тому, що кожен вкрадений російський рубль воєнного бюджету це по суті спецоперація, спецоперація. Для нас, яка нам першу чергу потрібна. Але я тобі скажу, чому я спокійний за російську корупцію в хорошому сенсі. Тому що, як завжди, великі корупційні розслідування, посадки і подібне. Вони мають два пояснення: перше треба абілетіти всіх корупціонерів, щоб вони поділилися награбованим. Потім вони тихенько виходять під домашні і Звільняються. І друге, ти ж сам знаєш, що ти як працює корупція? Це йде заміна людей на потоках. Коли yeah. одних посадили, одних людей посадили. Дум не однозначно можуть сприйняти. Ну я маю на увазі, що загальне, загальне твоє розуміння, як yeah. експерта. Особливо з Російського з Росії, от тому я це сприймаю. Просто що Білоусов саджає чи відстороняє, вибиває корупціонерів Шойгу. От ну це логічно. Шойгу вже ні ділах. Чому його люди мають заробляти? Вони ж сидять, от вже шойгу зняли вже ж кілька місяців. Тому Білоусов просто міняє такі робить change. Садить просто свої корупція на потоки. тому я ще раз повторю, я спокійний за російську корупцію. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.